Пленарне засідання п'ятдесят другої сесії Криворізької міської ради розпочалося з короткого підсумку дня голосування двадцять шостого жовтня. Міський голова зазначив, що в цілому виборчий процес у Кривому Розі пройшов спокійно.
В цілому виборчий процес в місті проходив спокійно і відповідно до закону по виборам. Результати виборів ще відпрацьовуються Центральною виборчою комісією. Я вдячний і правоохоронним органам, вдячний і всім мешканцям міста. Були нюанси, але в місті вибори пройшли. Зараз підводяться підсумки, будемо очікувати їх результати.
Далі депутати розглянули інформацію про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території міста з початку поточного року. За словами начальника Криворізького міського управління Міністерства внутрішніх справ Андрія Гречуха, основні зусилля правоохоронців були спрямовані на профілактику та протидію злочинним проявам, що викликали найбільший резонанс серед населення.
Протягом останнього півроку Криворіж, міліція Криворіжжя працює в умовах суспільної напруги та загрози зовнішньої агресії. Усього впродовж поточного року забезпечено реагування на шістдесят дев'ять тисяч заяв і повідомлень про злочини, що майже на дванадцять тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Гетьман навіть не прийшов.
Протягом поточного року зареєстровано дев'ять тисяч злочинів по місту, що на цей час на двадцять три відсотки менше, ніж аналогічний період минулого року. Зауважую, що згідно цих чисел, цифр, наблюдається зниження злочинності в цілому на двадцять три відсотки. Однак, шановні присутні, рівень злочинності в місті залишається досить високим, а саме кількість скоєних злочинів майже на тисячу вісімсот більше, ніж у городі Дніпропетровську, зауважую, зареєстровано. Для порівняння можу сказати, що кількість злочинів в Кривому Розі більша, ніж в таких областях, як Тернопільська, Волинська, Івано-Франківська, Чернівецька, Рівенська, Житомирська, Чернігівська, Хмельницька, Закарпатська. Зрозуміли ці цифри, що в нас реєструється злочинів більше, ніж у цих окремо взятих злоч-, е, областях, всього таких дев'ять.
За словами Андрія Гречуха, вдалося досягти зниження тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень на вісім відсотків.
Не допущено зростання вбивств, їх всього скоєно на сьогодні двадцять два. На двадцять один відсоток менше крадіжок скоєно по городу. На двадцять вісім і вісім пограбувань, зниження злочинності. На двадцять п'ять і шість шахрайств, зниження.
Водночас покращились показники з розкриття злочинів, насамперед скоєних проти життя та майнових. Так, питома вага на сьогодні розкриття злочинів складає сорок один і шість відсотків. До уваги, значить, минулого року цей відсоток складав лише двадцять сім відсотків.
До кримінальної відповідальності притягнуто дві тисячі триста дев'яносто вісім осіб, з яких заарештовано та відбувають покарання триста вісімдесят злочинців. Позитивних зрушень досягнуто в організації розшукової роботи, повідомив Андрій Гречух.
Розшукано двісті сім злочинців. Минулому році всього сто двадцять сім було. Значить, встановлено долю сто шістнадцять безвісті зниклих осіб. В минулому році лише тридцять сім було. Триває активна боротьба з незаконним обігом наркотичних засобів, особливо з їх збутом. Виявлено п'ятсот п'ятдесят вісім фактів незаконного обігу наркотиків. Якщо цей показник порівняти з деякими областями, то він більше, ніж в таких областях, як Волинська, Закарпатська, Чернівецька, Хмельницька, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська, Житомирська, Сумська. Виявлено сто один факт збуту наркотиків. Для порівняння лише по Кіровоградській області таких фактів лише сто тридцять чотири. До відповідальності притягнуто чотириста вісімдесят злочинців, в тому числі вісімдесят наркозбувачів.
Где-то одиннадцать гривен двенадцать копеек.
Виявлено та задокументовано двадцять фактів розповсюдження наркотичних засобів на території навчальних закладів та двадцять сім фактів антинарк-, порушення антинаркоманійного законодавства в розважальних закладах. Припинена діяльність семи наркопритонів та ліквідована одна нарколабораторія. З метою ліквідації наркозлочинності перекрито два канали надходження наркотиків на території міста – це з Кіровоградської та Луганських областей. З незаконного обігу вилучено більше п'яти кілограмів важких наркотичних засобів за цінами чорного ринку на суму майже шістсот тисяч гривень.
На особливому контролі знаходиться організація роботи із встановлення місцезнаходження безвісти зниклих дітей. У поточному році таких заяв надійшло вісімдесят дві, усі неповнолітні розшукані. Серед пріоритетних завдань правоохоронців – припинення та попередження злочинів, пов'язаних із бюджетними коштами. За звітний період, говорить Андрій Гречух, ста п'ятдесяти особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у бюджетній сфері.
двадцять сім – це розпорядники бюджетних коштів, працівники виконкомів, керівники закладів охорони здоров'я, освіти, решта керівники підрядних організацій, які виконували роботу в бюджетних установах. Приклади резонансних проваджень. Повідомлено про підозру за частиною третьою сто дев'яносто першої Кримінального кодексу директорам Трансагрозбут та Регіон А, які, вступивши в змову з громадянином Казаченка, здійснювали поставки до закладів шкільної та дошкільної освіти міста Кривого Рогу фальсифікованої продукції, а саме простроченого м'яса та субпродуктів свійської птиці, яке в подальшому піддавали шприцюванню харчовою домішкою Е чотириста сім та глибокому замороженню. Загальна сума укладених договорів близько шести мільйонів гривень. Сума завданих збитків місцевому бюджету близько шістсот тисяч гривень. В рамках кримінального провадження вилучено продукції на суму чотириста сорок тисяч гривень.
Відкрите кримінальне провадження відносно посадових осіб К П «Кривбассвітло», які під час виконання умов договору поставки шляхом зловживання службовим становищем заволоділи грошима, коштами, що надійшли з бюджету на суму триста дев'яносто шість тисяч триста тридцять вісім гривень. Також п'ятнадцяти особам повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних правопорушень в сфері земельних відносин, в сфері службової діяльності сімдесят два, за корупційні дії п'ятдесят п'ять. За фактами вимагання та отримання неправомірної вигоди повідомлено про підозру, це е, по старому хабарі, дев'ятнадцяти особам, з яких п'ять, п'ять працівників сфери освіти, два працівники сфери охорони здоров'я, один працівник органів влади та управління. Середня сума хабара склала на сьогодні вісім тисяч гривень. Для порівняння, в дві тисячі дванадцятому була середня сума чотири тисячі вісімсот, в дві тисячі тринадцятому три тисячі п'ятсот. Як бачимо, брати стали більше.
Серед пріоритетних напрямків роботи Андрій Гречух називає зміну підходів до охорони громадського порядку та безпеки громадян. Важливим чинником у цьому питанні є матеріально-технічне забезпечення патрульних нарядів та ефективна координація їх спільних дій.
Щодобово по городу до охорони громадського порядку на території міста в середньому залучається близько двохсот тридцяти співробітників, з яких формується до ста двадцяти нарядів. Вказаними силами з урахуванням маневрування перекривається до ста п'ятдесяти маршрутів патрулювання. Однак відволікання значної кількості працівників міліції різного, на різного роду громадські заходи негативно впливає на оперативність та розкриття злочинів по гарячих слідах, в першу чергу вуличних. Протягом року підрозділами органів внутрішніх справ міста забезпечувалась належна охорона громадського порядку під час проведення більш ніж вісімсот масових заходів, які святкування релігійних та державних свят. У дві тисячі тринадцятому году було лише триста дев'яносто. Всього в заходах прийняли участь майже півтора мільйони громадян. До охорони громадського порядку було задіяно майже дев'ять тисяч правоохоронців. Завдяки вжитим заходам, незважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в країні, масових сутичок та грубих порушень громадського порядку допущено не було.
Поряд з доволі високими показниками правоохоронці визнають і недостатню ефективність роботи за певними напрямками, зокрема розкриття та попередження розкрадання кабельно-провідникової продукції. Ложку дьогтю додали й депутати міськради. Нарікання прозвучали щодо процвітання стихійної торгівлі в районах міста, розкрадання трубопроводу, неправомірних дій працівників правоохоронних органів, а також неконтрольованого користування зброєю серед пересічних громадян.
Наболевшая тема, если честно, постоянно критикую, я лично критикую своих подчиненных, сам себя критикую. Да, на фоне сегодняшних событий мы, если честно, не то, что, ну, не, не в том направлении, неправильно работаем. Работаем по старинке, інформації ніякої немає взагалі. Все це занедбано, це направлення, направление работы раніше. Вы знаете, как, как показатели эти здесь есть работники милиции бывшие, как эти показатели раньше делались. Действительно, у нас есть факт, пять гранат мы нашли в подъезде в Центральном городском районе. Вот, э, кому они принадлежат, нет такой информации. Значит, э, Э, зна- имея- имеем, знаем информацию о том, что гранаты везут эти с АТО как сувениры, вот, полным ходом. Со стрелковым оружием меньше как бы проблем, нет такой, чтобы продавались. Одна, однако, ну, по слухам, по разговорам, по всяким, мы уже слышали, что э, стоимость на черном рынке, если раньше была там тысячу, тысячу, полторы тысячи долларов автомата Калашникова, то сейчас она восемьсот долларов. Вот. Ну, как-то так. Да, действительно, это тенденция вообще страны. Вот. Э, Последний случай вы тоже знаете. В результате, значит, расстрела этих, этой машины мы обнаружили только в автомобиле. В автомобиле два пистолета Т Т, э, автомат Калашникова укороченный, вот, и травматический пистолет. Да, это оружия много сейчас. В этом направлении мы работаем слабо, если честно.
До висновків щодо відпрацювання цих питань міський голова запропонував повернутися під час наступної сесії міськради. Що ж до порядку денного цього пленарного засідання, депутати обговорили ще один особливо актуальний на сьогодні напрямок роботи – початок нового опалювального сезону та пов'язану з ним тарифну політику.
На сьогоднішній день Національна комісія самостійно визначає рівень тарифів на теплову енергію, воду і каналізацію, і при цьому ні один орган місцевого самоврядування, в тому числі і Криворізький, вона не зобов'язана питати, і що вона акуратно робить. Нас ніхто не питає на сьогоднішній день, який встановлювати рівень тарифів, зокрема на електроенергію, газ, теплову енергію, воду і водовідведення. Національна комісія є як такою організацією, яка видає ліцензії для підприємств, що надають ці послуги. І вона напряму їх туди викликає і напряму з ними працює, і сама потім вирішує, який рівень тарифів встановити.
Тему початку опалювального сезону було продовжено на прес-конференції з журналістами. Зокрема, міський голова запевнив, що технічно Кривий Ріг був стовідсотково готовий ще з кінця вересня, але розпочати подачу тепла раніше було неможливо через відсутність письмового рішення Міністерств регіонального розвитку та енергетики.
Ми е, отримали цей дозвіл е, о п'ятій годині двадцятого. З двадцять першого жовтня ми розпочали опалювальний сезон в нашому місті. І хотів би сказати, що ми на вже три доби на сьогоднішній день е, по- подали тепло сто відсотків, три доби сто відсотків везде. Е, але ми зараз йде м, там температурний режим.
Що ж до тарифів, міський голова запевнив, що для Кривого Рогу вони не найвищі порівняно з деякими іншими містами. До того ж наголосив, що на їх формування міська влада не мала жодного впливу.
По всім трьом підприємствам вони різні.
Найнижча вартість опалення одного квадратного метру – це Дзержинському управлінні регіонального будівництва, вона складає дев'ять і шість десятих гривні. Найвища у Криворіжтепломережі дванадцять сорок дев'ять. По теплоцентралі десять дев'яносто три. Це те, що комісія встановила. Тобто тарифи від восьми і шість до дванадцяти сорока дев'яти гривень. Для об'єктивності даю порівняння. У Дніпропетровську це показник одинадцять дванадцять гривень, чотирнадцять вісімдесят чотири є у Дніпропетровську. У Сумах одинадцять сімдесят три гривні, у Луганську одинадцять тридцять одна гривня.
Міський голова зазначив, через блокування державним казначейством коштів цьогоріч у Кривому Розі вдалося реалізувати лише третину від запланованого. Йдеться про виконання робіт, спрямованих на поліпшення інфраструктури міста.